Почнемо з події, про яку сьогодні говорять в усій Європі. І не лише сьогодні фінал Євробачення-2016. Цього разу змагатиметься 26 країн. Українська представниця Джамала співатиме під номером 21. Фінал почнеться о 22 годині за київським часом. Перший канал транслюватиме цю подію наживо. Ну, що зараз відбувається в Стокгольмі, запитаємо нашого колеги Тимура Мірошниченка. Тимура, що там у вас відбувається, який настрій, яка атмосфера?
Вітаю, Ілоно. Насправді настрій, можна сказати, не те, що піднесений, він просто вулканічний, оскільки менше години лишається до початку шоу. Всі артисти вже в арені, вони різноманітними способами заряджаються на свій виступ. І насправді, не дивлячись на те, що переможець сьогодні ввечері визначиться лише один, насправді тут панує дійсно атмосфера дружби. Це те, заради чого, в принципі, зробили Євробачення 61 рік тому. І от буквально кілька хвилин тому до нашого включення в новини, тут же в Delegation Bubble, так званому, це бекстейдж залаштунки Євробачення, вручали нагороду Марселя Безансона. Марсель Безансон – це один із засновників Євробачення. Ця премія вручається з 2002 року у трьох номінаціях. Голосуванням акредитованої преси одна нагорода, цю нагороду отримав Сергій Лазарєв з Росії. Голосуванням композиторів цю нагороду отримала австралійка Дамі Ім. І голосування Artistic Award, це так звана, тут голосують коментатори всіх країн. І ось цю премію отримала наша Джамала. Тобто можемо вже привітати Україну із першою премією на офіційною, принаймні, премією на Євробаченні. Ну що, а далі у нас 3,5 години прямого ефіру зі Стокгольма, із Ericsson Globe Arena. Я можу сказати, що окрім 26 конкурсантів, яких ми точно побачимо, і серед них, власне, і Джамала, і майбутній переможець, сподіваємось, це буде одна і та сама людина. Окрім того, шведи, організатори цьогорічного Євробачення, приготували неймовірне шоу. Я вчора на генеральній репетиції просто не міг відірватися від екрану і від сцени, і від того, що тут відбувається. Тому обов'язково всі мають дивитися сьогодні фінал Євробачення.
Заінтригував Тимур Мірошниченко зі Стокгольма. Ще почуємось і побачимось. Нагадаю, що перший сьогодні транслюватиме фінал конкурсу наживо, і про це ми ще розкажемо.